Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Кількість постраждалих внаслідок чергового удару ворога по Кривому Рогу зросла до дев'яти. Росіяни поцілили по цивільній інфраструктурі. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Шістьох поранених чоловіків доправили до лікарні. Ще дві жінки та вісімнадцятирічний юнак лікуватимуться амбулаторно. В результаті атаки пошкоджений гаражний кооператив, понад дві сотні автівок, адміністративна будівля, два заклади освіти. Цього удару росіяни завдали по місту в день жалоби за загиблими в готелі, який окупанти атакували в ніч на вівторок. Сьогодні там саме завершили пошукову операцію. З-під завалів будівлі дістали тіло четвертого загиблого. Нагадаю, ще п'ятеро людей тоді зазнали поранень. Відпустили з зали суду під заставу понад тридцять мільйонів гривень. Такий запобіжний захід голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку обрав Вищий антикорупційний суд. Не пізніше, як за п'ять днів посадовець має внести гроші, а ще носити електронний браслет, не виїздити за межі Києва без дозволу слідчого чи прокурора та здати закордонний паспорт. Кириленка підозрюють в незаконному збагаченні на понад п'ятдесят шість мільйонів гривень та недостовірному декларуванні. За даними слідства, впродовж трьох років, починаючи з дві тисячі двадцятого, родина екс-очільника Донецької О В А, а нині голови антимонопольного комітету, придбала понад два десятки об'єктів нерухомості. Серед нажитого – сім квартир в Києві та Ужгороді, а також дім неподалік столиці площею понад двісті квадратних метрів. Майно переважно зареєстроване на літніх родичів дружини Кириленка. Розслідувачі проєкту схеми з'ясували, що ті не мали бізнесу чи офіційних великих прибутків, а отже не могли собі дозволити таких вартісних покупок. Після цього Кириленком і зацікавилося НАБУ. Сам посадовець погодився співпрацювати зі слідством, а статки родичів пояснив нібито вигідним продажем їхніх акцій від заводу «Стирол» у Горлівці ще в дев'яностих роках. У Воронезькій області безпілотники вдарили по складах боєприпасів. Губернатор Олександр Гусєв заявив, що безпілотник збили, але через падіння уламків сталося загоряння поблизу вибухонебезпечних об'єктів. Там почали евакуацію місцевих. Проте згодом нібито загоряння ліквідували і жителів повертають в їхні будинки. Окрім того, цієї ночі безпілотники атакували дві російські нафтобази. Про це детальніше далі в сюжеті.
Величезний стовп густого диму, який розтягнувся щонайменше на півтора десятка кілометрів, та резервуари у вогні. Таким видався ранок у Ростовській області в Каменському районі. Там пожежа на нафтобазі. За інформацією наших джерел, ен пе зе уразили сили ГУР та ес ес о. Очевидці кажуть, перед цим був сильний вибух. Та розповідають, що на територію впало щонайменше два безпілотники.
Видос снимаю вроде. Ну-ка ближе.
Водночас наші джерела у спецслужбах повідомляють, що нафтобазу «Атлас» було уражено за допомогою ударних Б П Л А українського виробництва.
Это горит опять «Атлас». Взрыв был около трех часов. Взрыв был сумасшедший. Дым стоит. Просто катастрофический. Огонь, пламя. Страшно спать. «Атлас» от нас в двух километрах.
Комбінат «Атлас» спеціалізується на постачанні нафтопродуктів російській армії. Ще у двадцятому році на його базі відбулись спільні навчання російського Міноборони та Росрезерву. Тоді відпрацьовували три способи, як транспортувати нафтопродукти для потреб армії – автомобільний, залізничний та трубопровідний. Нині ж після удару Б П Л А, пишуть місцеві телеграм-канали, палає два резервуари, пожежники намагаються запобігти вибуху інших.
Охренеть, жар чувствуется отсюда. И горела нефтебаза, блин.
Губернатор області заявив, що над регіоном нібито було збито чотири українські безпілотники. Щодо пожежі він спершу нічого не згадував, а потім написав, що внаслідок атаки Б П Л А сталося загоряння на паливному складі. Посадовець стверджує, що немає ні постраждалих, ні загрози розповсюдженню вогню на житлові будинки.
Как можно спать, когда вот это происходит? Я не пойму, дым вот тут аж. Охуеть просто.
І вперше за понад два роки повномасштабної війни вже вдень було атаковано дронами Кіровську область. Під удар потрапили ємності для зберігання нафтопродуктів на комбінаті в місті Котельніч. Від України до нафтобази відстань понад тисячу сто кілометрів. Губернатор області запевнив, що ніхто не постраждав і загоряння не сталося. Водночас телеграм-канал «База» з посиланням на місцевих написав, що горів один резервуар і пожежу вдалося загасити.
Третий на снижение пошел. Ой, бля. Пришел третий. Парни же там.
Безпілотники вночі атакували і Липецьку область, а через загрозу атаки Б П Л А над аеропортами Казані та Нижньокамська закривали небо для польотів. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон», Єдині новини.
Везуть ліки та медичне обладнання, закуповують техніку і автомобілі. Українські капелани не тільки лікують душу, а й з перших днів повномасштабної війни допомагають війську всім необхідним. Більшість із них також проходить серйозну підготовку з тактичної медицини, бо їдуть працювати у стабілізаційні пункти. Один із таких капеланів, вінничанин Володимир Груць, вже півтора року зі своєю командою їздить у найгарячіші ділянки фронту. Нашій знімальній групі Володимир розповів про дивовижні історії порятунку воїнів, які були на межі життя та смерті.
В Новодмитрівці, коли було, був бій за Бахмут, ми в сутки приймали більше двохсот поранених. У мене навіть є сфотографований журнал, де я зафіксував цифру на свій день народження, як я там перебував, було за сутки прийнято двісті чи то вісімнадцять, чи двісті одинадцять людей.
Пан Володимир згадує один зі своїх перших виїздів до фронтового стабілізаційного пункту. Рік тому він вперше потрапив у Бахмут, привіз оборонцям допомогу.
Ми привезли медицину їм і перші необхідні речі. На той момент вони сказали, зараз небезпечно тут перебувати.
Одного дня після тяжких боїв з передової доправили поранених. Серед них був військовий, який вже не дихав.
Коли ми стягували, згружали цього хлопчину і вже взяли його, ну, тіло його видихнуло. І я зрозумів, що ну, він помер. І коли ми навіть несли, ну, він був не живий. Всі медики, і вони подивились, прощупали, кажуть, в нього немає пульсу. І розпочали робити масаж серця. Масаж серця, прямі уколи в серце, необхідні речі колоти. Як зараз пам'ятаю, один із медиків підійшов і на нозі написав, зафіксував момент смерті.
Та капелан вірив, що боєць виживе, і наполегливо просив медиків продовжити реанімаційні заходи.
І я не знаю, що мене побудило, я поруч стояв біля нього, біля його голови. Я нахилився до його вуха і розпочав молитися від його імені. Я просто почав голос молитися, кажу, Боже, ти бачиш бійця, Сашу, що є воля твоя, ну, дай, подаруй йому життя. І знову, коли робили масаж серця, це вже втретє, чи я вже й не пам'ятаю вже скільки, його пуп зашевелився. <laughs> Це для всіх було просто, ну, диво. Він вижив, і коли він вже почав дихати, я кажу, Санька, слава Богу, Бог тобі подарував життя. Я пам'ятаю, він руку підняв, показав клас.
Після цього бійця доправили до лікарні, і Володимир довго його шукав. Знайшов в Одесі.
Він вище мене з бородою. Е, на жаль, він втратив ногу, от, але він духом крепкий.
Із схожих історій порятунку за ці півтора року у капелана Володимира немало.
Там немає часу роздумовувати, що мені робити, куди піти, а що це, а як це. Це настільки швидко відбувається, і коли той момент, коли я підійшов, я просто автоматично поклав руку йому на, на чоло і почав молитися.
Усі ці історії Володимир занотовує і, можливо, уже після війни напише книгу. А поки з однодумцями активно допомагає на передовій. До прикладу, нещодавно для медиків на Запорізькому напрямку придбали обладнання для реанімації серця.
Ми допомогли з приладом масажу серця.
Через Америку, через Штати, через наших спільних друзів, які благословили нас в цьому. Це не дешева річ, вона нова, коштує порядка двадцяти і більше тисяч доларів. Ми знайшли такий прилад, який цепляється до людини, і він не потрібно руками масаж серця робити.
Після нашої перемоги пан Володимир планує побудувати реабілітаційний центр для поранених бійців та членів їхніх родин.
Один із проєктів – реабілітаційний центр для оновлення військових сімей. Почав задаватися таким питанням, що ну добре, рано чи пізно війна закінчиться, а що далі? Мені прийшла думка така, що потрібен реабілітаційний центр.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
За час повномасштабної війни кількість людей з інвалідністю в Україні збільшилася на триста тисяч осіб. Про це у березні цього року сказало Мінсоцполітики. Втім, відповідна інфраструктура розвивається повільнішими темпами, тож люди з інвалідністю позбавлені можливості отримувати весь спектр послуг. Компанія «Нова пошта» однією з перших створила флагманське відділення безбар'єрності, де кожен клієнт без перешкод отримає необхідну послугу. Мої колеги побували на відкритті цього відділення.
Пандуси, тримачі для милиць, оснащені вбиральні, роздягальні, облаштовані пункти обслуговування. Нова пошта відкрила перше відділення для людей з інвалідністю та особливими потребами.
Ми нічого не робимо без тих, для кого ми це робимо, тому для нас було важливо провести аудит із цільовою аудиторією.
Віталій Пчолкін – засновник громадської організації, яка працює над реабілітацією людей з інвалідністю і, власне, сам людина з інвалідністю. Каже, на жаль, таких об'єктів, де усі б почувалися комфортно, могли б безбар'єрно отримати будь-яку послугу і при цьому не відчувати себе дискомфортно, вкрай мало.
Людина має відчувати себе гідно. І коли порушується гідність, людина буде уникати, свідомо чи підсвідомо цього. Тому ми маємо створювати простір, де людина буде почувати себе гідно, і це найважливіше.
На жаль, каже Віталій, українське суспільство, бізнес і інфраструктура наразі не готові повноцінно до безбар'єрності. І це проявляється навіть у банальних випадках, наприклад, коли паркуються на місцях для людей з інвалідністю.
Це не просто моя забаганка. У мене автомобіль, в якому відкидається пандус, і мені треба додатковий простір для того, щоб я просто фізично міг з нього вийти. Відповідно, коли людина займає місця для людей з інвалідністю, а вони є ширшими, вона, <coughs> вона створює мені перешкоди.
Єгор, Руслан та Володимир – ветерани російсько-української війни і одні з запрошених на відкриття інклюзивного відділення Нової пошти. Кажуть, настільки облаштоване приміщення бачать вперше. Руслан втратив зір внаслідок травми. Щодня чоловік долає перешкоди у побуті, на вулиці, в транспорті.
По-перше, навіть до, до транспорту підійти треба. Зон, які, наприклад, прокладають мені шлях, по якому я можу рухатись, їх не так вже й багато. Якщо там взяти, наприклад, Зону, по якій я ходжу від дому до зупинки, то без допомоги сторонніх я просто туди не дійду.
Єгор же втратив на війні ногу. Зараз замість кінцівки протез.
Ну, сама більша проблема для мене, особисто для мене, це плитка. Коли ти заходиш, це просто капець. Воно ж не відчувається, що знизу, під протезом. І для мене це саме більше це плитка, коли ти заходиш, якийсь сніг, голольот або дощик навіть пішов. Ну, дуже слизько, якщо ще навіть поручнів немає. Ну, це така для мене, особисто для мене проблема.
Станом на серпень минулого року, за підрахунком аналітиків, які посилаються на оцінку німецької компанії Otto Bock, яка є найбільшим у світі виробником протезів, кінцівки втратили п'ятдесят тисяч українців. Це і військові, і цивільні. Частина з них отримала протези, частина опинилась у кріслі колісному. Станом на цей рік остаточної цифри немає. Втім, така проблема, як слизька плитка на входах у супермаркет, крамницю чи будь-яку установу, розповідає Єгор, досі не вирішується. Відтак Нова пошта стала однією з перших українських компаній, яка зробила альтернативу – плитку з гумовим покриттям і в цілому перший крок до безбар'єрності.
Це має стати е, культурою. А якщо в тебе магазин, чи кав'ярня, чи відділення не безбар'єрні, це має бути вже, знаєте, якось, ну, не так. Це має бути некультурно, не етично. От. По-друге, тут є складова і бізнес-складова, да, тому що чим менше в тебе бар'єрів, тим більше в тебе клієнтів. Ось, ну і третє, що люди, навіть які не мають певних обмежень, але вони бачать, що компанія піклується про кожного клієнта не на словах, а на ділі, ну, вони будуть краще ставитися до цієї компанії.
У такий спосіб, каже співзасновник компанії, хочуть і закликати українських підприємців до соціальної відповідальності. Адже на будівництво такого відділення пішло всього два місяці, каже Володимир. А можливість отримувати послуги без перешкод здобули кілька тисяч людей.
От коли люди, наприклад, будуть приходити на такі відкриття, бачить, а чого так відбувається, тестувати і пробувати себе в, скажімо, шкурі того ветерана, який зазнав одного чи іншого тяжкого поранення, будуть сидіти на інвалідні візочки і самі підніматися в свої магазини на пандуси. Чи без пандусів в них заїжджають по сходам. Хай попробує власник того магазину. Тоді він зрозуміє, чи окей, що під час такої кривавої війни за ці три роки не можна було зробити банального пандуса. Оце я говорю про освіченість. І коли всі люди почнуть займатися освітою і стануть свідоміші до того, що відбувається в нас в країні, тоді нам всім стане набагато краще.
Ксенія Павлишин, Володимир Коваленко, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
На цю мить це всі новини, але марафон триває. Наш наступний випуск вже за п'ятнадцять хвилин. Тож до зустрічі.